Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося, як зазвичай, ТЄРЄМОЧЄК, тобто, що робиться за поребриком. І вже одна карта у нас вилетіла. У нас іде жриця. Жриця, ну що ж, щось таємне відбувається. Якісь таємні енергії. Давайте подивимося, що спочатку нам карти про рашку скажуть. Про цю парашку. <clears throat> От. Ну, тут, ви знаєте, приймаються якісь рішення. Ось. Ну, я не бачу тут радості, якщо чесно. Я от, от вам відверто скажу, я думала, тут буде радість, у нас всіх позвільняли. Але ми ще зараз конкретно запитаємо. Тут країна намагається утримати якусь ситуацію. Тут теж іде в них, як би вам сказати, тут в них іде теж плачевна якась ситуація. В них народ е, теж страждає, скажімо так, але, але у них страх відси вибратися. Тобто, вільно сказати, е, це імперська країна, я не буду про це розповідати, але що я тут бачу? Я тут бачу, тут вибудували якийсь, знаєте, якусь фортецю. Ось, і бояться, тут бояться, чогось бояться тут, приходу нової влади. Тут таємні страхи у них. Таємні страхи. Давайте подивимося їхню реакцію на звільнення військових посад у нас. От перша карта вже повернулася. Їхня реакція. <clears throat> А, до речі, тут готуються до чогось. Вони давно вже до цього готувалися. Тут якісь напади, якийсь похід, якісь, щоб я це правильно сказала, тут готуються не тільки <clears throat> обстріли, там, атаки і тому подібне. Тут готується щось більше. Тому що ось ця карта, от вони всі йдуть у рух, так? Вони думають, що вони у нас зробили зараз хаос, біліберду якусь натворили, так? Ось, що у нас зараз ні розберіха, ні розберіха, і країна зараз в підвішеному стані. І вони готуються. В цей час вони готуються, збирають свої сили.
А, їм потрібна наразі якась швидка, дуже швидка, скажімо так, блискавична перемога. Якась блискавична перемога. Вони до цього моменту йшли давно, вони цю ідею винашували, вони довго чекали ось саме цього моменту. Тут дуже глибоко сидить а, агентура, яка це в Україні влаштувала. І от ця біліберда, яка у нас зараз відбувається, хаотична, ось, це призведе до того, що тут а, піде на нас щось, на Україну щось піде. Давайте, чи, чи дійсно їхній цей план буде реалізовано саме блискавичного якоїсь перемоги блискавичної. Це, до речі, не буде велика перемога, але її там роздують так, що це ого-го. Який буде результат? Ну, в принципі, я бачу тут провал. Я бачу тут провал, я, знаєте, <laughs> зараз ми подивимося. Да, тут провал, стагнація і провал. Я не бачу. Наші все ж таки дадуть відсіч. Все ж таки дадуть відсіч. Не зможуть вони організувати. Це їм непосильно. Навіть якщо у нас а, зараз не ті командують а, військами. Хоча, ви розумієте, солдат, він підчиняється. Він не робить е, сам нічого. В нього є наказ, але все рівно я не бачу, що Росія тут переможе. Тут навпаки, їхня мрія якось, знаєте, зайде не, в, не туди. Тут провал буде все рівно. Воно неминуче. Неминуче, тому що вони, будемо так говорити, вони думали, що ось цією рокіро, рокіровочкою, що у нас зробили у Збройних силах, замість того, щоб звільнити тих менеджерів. До речі, ви помітили, замість адміністрації президента у нас офіс президента. Ви вже з цим звиклися, чи так воно має бути? Просто е, запитання на засипку. Хто мені це пояснить? Тому, я так думаю, менеджери, менеджери. Це що, Україна асоціація, яка належить Зеленському, яку він купив, чи що? Я от якось не, не, не зовсім розумію це все. Якось воно, знаєте, ми були настільки сконцентровані війною, що я, е, я ж, як би там не було, я юрист за освітою. Так, я не працювала ні одного дня, тому що я виїхала за, за кордон. А, і це, це давно вже було, вже скоро тридцять років. Але все рівно це, Ну, можливо, я помиляюсь, от ви мені скажете. Ну, тут щось, щось у них не вийде. В них не вийде. Те, що вони хочуть, не вийде. Зараз ми ще результат дивимося. От вам і результат для рашки. Щоб ви розуміли, все рівно провал. Все рівно чекає їх провал. Вежа, дев'ятка мечів і п'ятірка мечів. Тут провал конкретніший їх чекає. Навіть те, що вони а, зробили оцей хаос в країні наразі, безвихідь такий, так? Навіть це їм не допоможе. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Але, бачите, я чуть, я ледве не забула. У нас ще є маленький принц, бачите, я хотіла вже вудочки змотати. Так, беремо маленького принца і дивимося, що він нам каже, що покаже, як зарадить, яке майбутнє України наразі на даний момент і чи є відти вихід. І так, і так. Ну, по-любому, дивіться, Україну щось чекає, якась заворушка. Будемо гнати своїх лисів, лисів, лисиць. Да, у нас буде зараз дуже важкі часи. Оце карта. Але, дивіться, я завжди так кажу, все в наших руках. Нікуди не дівся Залужний, нікуди не ділися інші військові, народ України тим більше нікуди не дівся. Ось ті, ем, зажравшися, засидівшися і думають, що вони в то корито впали назавжди, кінець, їм прийде кінець. Я бачу, що все ж таки український народ їх пожене. Цих хитрожопих пожене. Ось. І а, ця ситуація довго вона, ну, накаляється. Зараз накаляється і все ж таки все у наших руках. Тобто я не буду навіть далі класти, тому що ось ця карта, вона вже говорить, буде так, як ми захочемо. Я тут не кажу, що нам треба кудись виходити. Нам просто треба медійно стати активними. Не боятися цієї конченої влади. Вибачте, але так воно і є. Не боятися, говорити правду. Ну вони не зможуть усіх закрити. Не зможуть. Це, звичайно, я теж тут, кажу відверто, не закликаю. Тут у кожного а, своя совість. І, а, як би це сказати, вам не треба виклик, виклики якісь робити владі. Просто висвітлювати правду, як це робить е, Пані Люба, Любов, Вовчиця Плюс її канал. Переходьте, дивіться, в неї видалили, до речі, Хто розмінував Чонгар. Тобто влада, їй мало їм було видалити її усі канали. Людина робить новий канал і знову на неї а, е, іде, ну як би це сказати, переслідування. Не дають людині висловити слово. У нас немає свободи слова. Вибачте, будь ласка. Але всіх вони не пересаджають. Я знаю, у нас є люди, які не мовчать, молодці, я горда за вас. А, і буде все, все ж таки буде Україна. Вона не впаде. Рано чи пізно люди зрозуміють, що вони зробили помилку. Ось. А головне дивитися, е, як би це сказати, правді в очі, не боятися. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Все буде Україна!